Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні відзначаємо це свято Ісуса Христа, найвищого вічного священика. Ісус, котрий є священником і жертвою одночасно. Священник в Старому Завіті – це був той, хто приносив жертви, приносив жертви, які були чимось, що мали допомогти немовби відпокутувати гріхи народу. Приносили тварин в жертви, в всепалення Господу. А Ісус Христос віддає своє життя, приносить в жертву себе самого. І коли під час великоднього періоду в багатьох храмах ми могли побачити на хресті, як висить така стула, так, такий єпітрахиль священницький, який священик одягає, так, в, чи під час звершування святої меси, чи під час сповідів, висіла на хресті єпітрахиль стула червоного кольору, яка, власне, нагадувала нам про цю істину, що Ісус Христос є, є священником, є найвищим священником. Чим можна би так охарактеризувати, чи яким словом можна би так описати це священство Ісуса Христа? Думаю, що одним із таких слів, таких певних символів цього священницького служіння Ісуса, це є символ мосту, міст. Міст він є якби потрібний для того, щоб перейти з одного берега, наприклад, річки на інший, чи, можливо, інколи можемо побачити, як якісь є такі прірви, над якими потрібно встановити міст, щоб перейти на іншу сторону. І Ісус є, Його священство є таким мостом, тому що Він є тим, хто нас єднає з Богом Отцем. Він є тим, хто нас поєднав з Богом Отцем. Він є тим, який допоміг нам пройти якби через цю прірву, тому що ця прірва, яка, яка сталася після первородного гріха, після того, як перші люди відійшли від Господа, і, і можна сказати, що навіки, назавжди вже встановилася така прірва, зробили таку прірву, вже не мали доступу до, до неба. Людина вже не мала можливості увійти до неба, вона сама відійшла від Господа, сама зробила таку прірву, і сама робить людина таку прірву кожного разу, коли чинить гріх. Кожного разу з'являється така, така пропасть, така прірва, така відстань між, між людиною і Богом, коли відходжу від Господа. Ісус Христос, Він через своє священство став таким мостом, через який ми можемо пройти до Господа, через який можемо з'єднатися з Господом. І так можна особливим чином, таким символом, можна сказати, такого мосту може бути його хрест. Так, хрест, по якому ми немовби проходимо до нашого Небесного Отця, до неба.
І кожного разу, коли ми, власне, єднаємося з Господом, кожного разу, коли приймаємо цей дар спасіння, ми проходимо якби через цю прірву. Яким чином Господь зробив, встановив цей міст? Він зробив це через те, що віддав своє життя за нас, через те, що Він склав себе самого в жертву добровільно, добровільно склав себе самого в жертву за нас, чи замість теж нас. Тому що сьогодні ми чули в першому читанні про те, як Авраам був, був випробуваний у вірі, як Господь попросив його, щоб він, як такий доказ своєї віри, щоб він склав жертву свого сина. І пізніше ми чуємо про те, як все-таки ангел рятує сина Авраама Ісаака, як він все-таки його не дозволяє, щоб Авраам склав в жертву свого сина. І він дає Авраамові ягня, яке він має скласти в жертву замість сина, замість сина. І можна сказати, що ця подія, вона вже була таким певним передвіщенням того, що зробив теж Небесний Отець, коли з любові до нас Він віддає нам, віддає нам свого Сина. З любові до нас Ісус Христос приймає добровільно на себе страждання і смерть, стає такою жертвою задля нашого спасіння. Він замість нас це робить. Він задля нас, задля нашого спасіння. Господь, який єднає нас із собою. І кожного разу, коли ми теж впадаємо в гріх, ми можемо досвідчувати цього єднання, яке приносить нам Отець Ісус, єднання з Небесним Отцем. Кожного разу, коли ми досвідчуємо цього, цієї благодаті. І сьогодні Господь чинить це також через те, що дає всім нам участь в своєму священстві. Ми віримо, що кожен з нас через таїнство хрещення є священником. Кожний з нас. Ми можемо приносити жертву зі себе, жертву свого страждання, жертву своїх молитов, які заносимо до Господа. Кожний з нас якби єднається з священником Ісусом. Також деяких Господь дає завдання, щоб служили Божому народові через це службове священство, що вони мають служити Божому народові через те, що будуть в особі Ісуса відпускати гріхи, через те, що будуть уприсутнювати, робити присутню жертву Ісуса Христа на, на вівтарі. Кожний священик є до цього покликаний. І сьогодні хочемо, вдивляючися в Ісуса Христа, який є нашим священником, який в якому беремо участь в священстві Ісуса Христа, кожний християнин беремо участь, хочемо сьогодні просити, щоб Він допомагав нам, щоб ми приносили цю жертву, жертву нашого життя, жертву наших молитов, нашого страждання, щоб вона, ця жертва, була плідна задля нас, нашого спасіння і спасіння наших ближніх. Амінь.